Вітаю вас на каналі Newsroom. Тут ми щодня боремось за одне, аби правда звучала голосно. Якщо те, що ви почуєте сьогодні, вам відгукнеться, просто поставте вподобайку, підпишіться і поширте це відео. Це нічого не коштує, але для нас це реальна підтримка. А ще можете залишити коментар. Ми, до речі, читаємо кожен ваш коментар.
Ну, тут Мар'яна Безугла права. У нас ніколи самозванці не керували країною. Ні один президент не дозволяв своїм підлеглим керувати країною. Це правда. Назвіть мені главу адміністрації, каже Мар'яна, при Кравчукові. Ми знали його прізвище? Ми навіть прізвище не знали. Ми пам'ятаємо, що на першому етапі діяльності Леоніда Даниловича Кучми був такий полковник Табачник. Але Леонід Данилович дуже швидко здихався. І після того він більше ніколи не працював в адміністрації президента Кучми. Кучми були різні глави адміністрації. Той же Медведчук був. Но хтось міг сказати, що керує Медведчук, а не Кучма? При всіх амбіціях кума Путіна? Ні. Він все одно був на других ролях, тому що першим був президент Кучма. Згадайте Віктора Андрійовича Ющенка. Можна сказати, що при ньому хтось був, хто керував замість Ющенка Україною? Його там звинувачували, ну як там, закиди робили, що Віра Івановна там мамою є, там, моя там бабить. Ну то така справа, то гумористи наші, так би мовити, жартували. Але все одно всі знали, що є президент Ющенко. І коли треба, розпустив навіть Верховну Раду. Підписав указ, всі вважали, що він там м'який, ніякий, а він взяв, розпустив Верховну Раду. І добився того, що були проведені дострокові вибори. Вперше в нашій історії. Я маю вдруге в нашій історії, але вже перші після прийняття нової Конституції. Візьміть, будь ласка, Януковича. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, хто такий Янукович, це зрадник України і так далі. Ну, не можна ж сказати, що хтось, що не він, а хтось за нього керував нашою країною, будучи главою його офісу, секретаріату чи адміністрації президента. Ні. Це була людина, яка знала своє місце. Візьміть Петра Олексійовича. Ну, невже хтось може уявити, що глава його адміністрації міг управляти Україною від імені Петра Олексійовича? Так от, коли Мар'яна каже, що вперше в нашій історії глава адміністрації виконує такі функції, то в чому вона не права? Вона каже правду, що у нас на сьогоднішній день не цар Салтан, я кажу категоріями російської казки, сказки царя Салтана, а ткачиха з поварихи, сваті баби і бабаріхи. Пам'ятаєте? Цар Салтан десь там витає в облаках, а в цей час управляють царством хто? Ткачиха з поварихи, сваті баби і бабаріхи. Оця система управління в нас впроваджена. І я не розумію, чому Мар'яна співає дифірамби такій системі. Що тут хорошого?
Коли замість того, щоб люди, які наділені владними повноваженнями і відповідальністю згідно Конституції, законодавства України, замість них керує ось ця людина, яка не має абсолютно жодних владних повноважень, відповідно, жодної передбаченої Конституцією юрисдикції, вона не має, відповідно, відповідальності, але зате приймає рішення, і попробуйте ви їх не виконати. І потім президент про це говорить, що керую я і 5-6 ефективних менеджерів. А Кабмін, а Верховна Рада, а суди. Це я кажу про гілки влади, які повинні мати свою суб'єктність і незалежність одна від одної. А потім ми дивуємося, чому у нас такий результат. Саме тому, що в нас немає, у нас фактично зруйнована конституційна модель управління. Тобто ми управляємо і живемо не по закону, а по якихось незрозумілих поняттях, при яких людина, яка повинна бути керівником, грубо кажучи, зав канцелярії, олівці точити, да, там, і приносити там склянку води начальству, там якісь папери давати, вона виконує величезні функції. Кажуть, а хто його наділив цими функціями? Кажуть, президент. Так ви почитайте Конституцію. Президент не має права нікому передавати виконання своїх повноважень. А те, що робить пан Єрмак, він фактично виконує повноваження президента України. І Мар'яна цим пишається. Зайвий раз засвідчує її великий розум. А чому вона це робить? Тому що, ну, Мар'яна – це дійсно людина, якій довіряють на банк. Подивіться, будь ласка, всі, що сталося з тими людьми, які вступали в конфлікт з Мар'яною Залужною. З Мар'яною, вибачте, Безуглою. Першим, хто з нею вступив в конфлікт, якщо ви пам'ятаєте, був Федір Веніславський. Веніславський був дуже довіреною особою президента Зеленського. Він навіть представляв його інтереси в Конституційному суді України. І перший конфлікт, пам'ятаєте, був, але він входить в той самий комітет з нацбезпеки і оборони, в якому працює Мар'яна. І от вона там розглядала вони закон про розвідку, здається, якщо не помиляюся. І Мар'яна запевняла присутніх, що ось зміни, які вона пропонує, погоджені з головним управлінням розвідки, переконувала, депутати голосували, потім написав Буданов лист, що це все неправда. І Веніславський першим вніс проект постанови про відкликання Мар'яни Безуглої з позиції заступника голови комітету. Він публічно тоді заявив, що ця особа несе загрозу національній безпеці оборони. Я його цитую майже. Чим це все закінчилось? Мар'яна залишилась в комітеті, а Веніславського з Конституційного суду зробили представником президента в Верховній Раді. Коли він вдруге з нею в конфлікт вступив, уже коли комітет Завітневича проголосував про відкликання повністю, його навіть звідти звільнили, і він сказав, що ну, я тепер зосереджусь на роботі в комітеті. Далі, пам'ятаєте, конфлікт Мар'яни Безугли з головкомом Збройних сил України. Вся країна обурювалася дієм Мар'яни. І що?
Залужного звільнили, Мар'яна залишилась на своєму посту. Далі Мар'яна кидає заяву: я виходжу з цієї партії, виходжу з цієї фракції, виходжу з комітету. Як пам'ятаєте, в тій радянському фільмі про Золушку, к чорту, к дьяволу, в монастырь ухожу. Комітет, значить, по депутатській діяльності виносимо. І що? Стефанчук виніс на розгляд Верховної Ради цю заяву? Ні. Про відкликання заступників голови комітету? Ні. Не виніс. А коли почав виносити, вже голосів не стало. Хто так активно з депутатами попрацював? Заяви про вихід з фракції теж не знайшли. Виявляється, її вже нема. Хто так активно її покриває? Нарешті хочу вам нагадати справу вагнерівців. Величезний скандал. Кому довірила Зеленський і фактично очолювати цю комісію? По тимчасову слідчу комісію? Мар'яні Безуглій, яка активно поховала будь-які спроби парламенту розслідувати діяльність наших найвищих посадових осіб. Вона вийшла, прочитала папірець і так далі. Ну, як це все пояснити? Пояснив наш військовий журналіст Юрій Бутусов. Дуже добре пояснив. Він з нею теж пікірувався, <laughs> і вона йому написала, я сміявся, в мене десь, до речі, я зробив собі скрін, обов'язково підніму. Так от вона йому пише вже, він її там роздратував, він пише. А коли закінчиться війна, ми з Андрієм Борисовичем, увага, ми з Андрієм Борисовичем будемо відновлювати Україну, а ви будете нам заздрити. <laughs> Я це записав так по-дитячому, вона так написала. Але от в цій фразі, от все її відношення до Андрія Борисовича, як я, здається, виражено. І тому вони цінують таку ціну кадра. Вони довіряють їм справи, за які інші не хочуть братися. Ну, зокрема, згадайте, будь ласка, законопроект про Мар'яна пропонувала дати командирам право застосовувати зброю при невиконанні наказу на полі бою. Уявіть собі, щоб нас наші солдати і офіцери почали б стрілятися між собою. Ну ні, ну уявіть собі, от, а ну-ка, значить, ні, там і починав. Всі ж озброєні. От як застосувати зброю проти свого підлеглого? Це ж хтось по тобі пальне, і не буде ні офіцера, ні командира. Один одного перестріляють, чи ні? Це до неї не доходило? Ну, їй то по барабану. І сказали, вона внесла, подивилися на суспільну реакцію, прибрали. Зараз вони вдвох з Галією Торпедою внесли законопроект, що треба наказувати там всіх, хто від імені України незаконно виступає, потім до них дійшло, що це ж проти самого Єрмака закон. І вони його відкликали, сказали, що це ми пожартували. Тому ви дивіться, будь ласка, Мар'яна говорить те, що у них в голові. От в цьому відношенні вона дуже корисна людина. Тобто все, що за всі задумки, які є в голові в Єрмака і у цих всіх зелених наших ефективних менеджерів, Мар'яна їх озвучує періодично. І ви приблизно розумієте, в якому напрямку вони планують рухатися.
Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Ваша увага – найкраща підтримка для нашого каналу. Якщо вам сподобалося і ви хочете допомогти розвитку, будемо дуже вдячні за будь-яку фінансову допомогу. Це дає змогу створювати більше якісного контенту і залишатися незалежними. Посилання для підтримки є в описі під цим відео. Дякую вам за довіру і до нових зустрічей!